Пані Лано, вітаю вас. Вітаю вас. Наші глядачі сьогодні хочу поговорити про тему спекуляції невідомих фактів, які за останні три роки дуже сильно вони так зосередилися навколо теми війни, тому що багато дуже слухів теорій, прогнозів, і насправді голова кругом іде від цієї цієї інформації. Багатьом важко знайти істину і а, правду. І сьогодні, власне, хочу поговорити з вами, пані Лано, про дезінформацію, про приховування. Ні, фактів питань, на яких абсолютно немає відповіді, перед тим як я перейду до першого питання основного питання, хочу закликати вас, наші глядачі, підписуватися на канал, ставте ставити вподобайки, писати запитання, свої коментарі. Ми все читаємо, працюємо до нас для вас. Також ставте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Пані Лано, перше питання: чи є окрім Росії країни, яким була б... Вигідне продовження цієї війни. Так, чи комусь ще вигідне продовження війни, а якщо вигідне, то кому. Щось війна не пошла не по плану трошки. От должны були дені заробити, чи якихось ресурсів заробити, чи щось заробити. От, виходить, люди погрязли, ну, якісь. Ті, хто вклали гроші в цю війну, не отримують те, що вони хочуть. Тобто комусь була іще вигідна ця війна, але розрушились їх плани. Ось ось карта башти розрушилась, нема. Вони розстроєні, тому що їм було щось обіщено, якісь, ну, не знаю, полізні Скопаєві, наприклад, да, або в деньгах много, або ще щось таке. І це якісь партньори. Партньори диявола, ну, понятно, партньори, що він там їм кому пообіцяв, а тепер вони не бачать, як це, все, ну, як це все должно реалізовуватися. Тобто плани були вигідно було не тільки Росії, але вони не отримали, то, що вони... Вони ніяк не можуть отримати, вони не бачать смислу в цьому, де, де, де. Ну, щось вони або їм задовжали долги не визвращати, може тут карта довга, да? або їм не дають те, що пообіцяли. Чи можемо ми дізнатися, можливо, кому була вигідна ця війна ще? А як я тут? У мене ж страни не написані. Партнери, а які партнери там ну, у, у той же саме Росії? Ну, Китай, мабуть, там хто там ще Карея ж та сама, ще щось таке. Я ж не знаю, це треба mm -hmm. знати їх, тому що кому ще, ну як, ну давай подивимося, кому ще, в якій країні ще, як ця країна? Що то про море? Щось про море, mm -hmm. про воду. Тут я не знаю хто вони хотіли далі. І ще що, вони входять в якусь одну сім'ю. Що це за сім'я? Можливо, в них щось я... таке. Може, альянс, а може бути таке, що у них такий самий устрій, як у Росії, тобто у них, от тут карта Єрафан, це у нас однакові цінності, на одного бога молимося. Ну, щось от таке, поняла? Наприклад, той же самий, хто там, де в Кореї цей Сізіньпін, чи як він там, дав да. Тобто, він трошки похожий на цього Путіна. Може, тобто, у них строй похожий, у них нравственні ці устої. От, можливо, всі, хто мають похожі якісь такі, можливо, якісь прокомуністичні. От, в такому плані. Да. Некоторих ми не бачимо От карта, Вони обмежені в чомусь. Тобто, або якась страна, вона як отшельник, і всі ми обмежені. Що це за країна? Опять в мене падає на цих корейців. Угу. Вони, вони ізольовані, оця північна Карія, правильно, вони ізольовані, От тобі отшельник, і вони що обмежені? Тобто у них не виїзні люди. Тобто, угу. Пані Лано, а чи є серед українських високопосадовців через там у наших депутатів, бізнесменів, впливових людей України ті, хто не дають зараз нам швидко перемогти, вставляють, так би мовити, палки в колеса і відтягують кінець війни? Я хочу сказати, що у нас є ті, хто не хотів би, щоб війна закінчувалась. І я це навіть не по картам бачила. Була у мене одна клієнтка, і вона говорить. У неї син робить, Ну у не в неї, а в її подруги син стикароби mm. І каже. Я не хочу, щоб вона закінчувалася. Ти що кажеш, зараз такі каже, йдуть. Відкати. Значить, він вже купив собі будинок, квартиру купив мамі, квартиру собі купив от, в Києві. і будує, будує будинок. І він каже, я не хочу, він ТЦКшник. Тому Потім той же самий якийсь голова МСЕК, психіатр, всі, хто зараз якимось чином. От навіть в Одесі говорять, щоб з бусика вийде 5 тисяч доларів. Звісно, вони не захочуть, щоб війна закінчувалася. Вони будуть їздити за одним мужиком кожен день, ловити його, щоб він їм 5 штук ну, как бы вот Так е, вот. э, У нас багато людей не хочуть. Ну, багато, я вважаю. Для мене 10 членок це вже багато, а у нас більше, ніж 10, щоб війна закінчувалася. Так, дивимося, чи чиї які препятствують. Є, і вони займаються якимись должностями. Тобто вони працюються, чиновники якісь чиновники, які ти не поймаєш їх так, і вони на цьому мають гроші. Ось що да є. цьому вони світ у них такий, ну, бідінький. Так? Ну, тобто вони не показуються все, їм важко приховати. Потім якісь жони, якісь в домах. І там дуже Є дуже багато високопосадовців, навіть немає там, різного рівня, навіть немає знаєш, показника, що це там один-два, чи це там в якій галузі. Тобто багато і ще що там дами проігруються, дами і, і недвіжимость. От тепер треба подивитися, хто в умовах війни накупляв землі, дома, за границею або тут, Притом такі дама. Ну, оце треба просто брати, моніторити. Якась бабуся ага, бабушка прикупила земельки 3 га. Бабушка, де ти взяла денюшечки? і так, да, або якась вдома хазяйка і купила квартиру в Києві за 100 тисяч. Mm -hmm. Треба підняти питання, хто це? Звісно, якщо це, наприклад, якась вдова воєнного, вона покаже документи просто, що ось, пожалуйста, чоловік загинув, ми купили. Тут все зрозуміло. Пані Лано, який істинний мотив у США і Європи у цій війні? Чи грають вони в таку виснажливу війну і також відтягують час з ціллю розвалити Російську Федерацію? Я скажу так, я взагалі ніколи не бачила цілі не у війни, не, не у Америки розвалити Російську Федерацію, не, чи цей, не у, у е, Європи. Європа, к Російська Федерації ніяким образом як, а Америка вона не заінтересована розвалі, вона ну, для, кожного, ну, так, для кожного бойця да, боксера треба, щоб був спарні-партнером. І їм теж. Тому, наскільки зацікавлена, Euh, що там, Америка? Америка та Європа, так. так, давай, так давай Європу, давай Європу. Так. Да? Про... так, ще вигідно Європі відтягувати цю війну. Да, дивись, сили, дивись, карта роботи. Навалила дешевої робочої сили, мама дорогая, мама дорогая, українці, працюйте, на всіх, їм ця війна вигідна. Вигадна з точки зору якраз роботників, і ще що, і ще що. І у них є ще якісь от закон, бумаги, документи, щось таке, на що вони ще теж покладаються. Це ми про Європу говоримо. І вони дуже переживають, якщо війна закінчиться, Тому що вони звикли мало грошей платити так хорошо. За 3 копейки. Я навіть дивиться, бачите, що закінчується, вони на заробили. немеряно. Я Я навіть догадуюся, як люди розказували, значить, е, ну, їм же заплатять за наших біженців, їм там платять якісь там, е, фонди чи що воно таке. А вони значить, здають квартиру нашим біженцям і, і ще гроші беруть, і ще й з наших біженців гроші беруть. Два рази ну, От, потім вони лишають виплат наших біженців, а собі тра-та. та Навіть деякі кажуть, що я не можу виїхати назад, бо я можу працювати якісь гроші, що йому заплатили. Хоча цього взагалі по закону не передбачається. Європі вигідно. І всі, хто зараз в Європі, хай напишуть, хто миє туалети, шукають компанії українок. Все, сама грязна робота, сама неблагодарна. Сама. Тому коли наші туди вони опять завиють. Тому що ну, цю роботу хтось дожити і за 3 копійки. Тепер США, Америка. Чи вигідна Америці затягування війни? Якщо вигідна, то як? А їм, їсти чесно пофіг. У них вообще свои интересы. От скажу честно: у них нема ни выгоды, ни, ничего. У них вообще свои интересы. У них, у, у них уже вони ось о, кудись теж будут щось розказывать и прийти, давать на щось. Короче, мы им вообще просто як балласт. Вони хочуть, чтобы мы, да, реально уже, ну, как бы уже подзавязывали, бо ми им зелені. Нам їм ну, не интересны. Все. А, а типа, от нас, У нас ось о, есть свои уже интересы. Мы вже сами такие, щоб уже якусь войнушечку развязывали. Mm -hmm. вони, вони не собираються уничтожать Росію. Рослабить, да, щоб бути гегемонами, но... но їм теж не цікаво, якщо Росії не буде. Так, так, да. На да, її да. в ну, местом може прийти, то более сильний. Все-таки mm -hmm. з росіянцями там можна что-то перетерти и вместе на теплофодике поплавать. А уже, наприклад, з мусульманами уже не поплаваєш. Там, якщо война піде, то вже война така. По чесному для всіх. от Давайте трошки поговоримо про сам Кремль, як змінився їх внутрішній настрій та риторика за три роки війни, чи змінилися їх плани і амбіції щодо наших територій? І давайте на цьому поки що ось поставимо крапку. За три роки чи змінились їх амбіції. Ну, дивись, амбіції змінилися, бо вони зрозуміли, що вони не отримують того, що вони хочуть. От дивись, дев'ятка пентаклі, карта смерть. Тобто заканчуються якісь ресурси у них заканчуються. Тобто або гроші заканчуються, либо зброя, либо ну, який ресурс, да? І плюс, к тому, ж вони поставили хрест на чому? На... Нема, вони не отримали. От вони, всього, хотіли ще якісь у нас ресурси взяти. Тобто, якісь бути, заводи, бути, якісь там, полезні і так далі. Вони їх не отримують. Я навіть більше скажу, вони готові до переговорів на самом деле. Mm -hmm. На самом деле вони готові. Єдине, що на яких умовах це вони нас будуть мутити. А так, у них риторика, вони вже б такі ось, ну, вони хочуть те, що у них є. Вони хочуть, але вони, дивись, готові вже їхати. Вони готові їхати, зустрічатися. от Якби вони могли, вони за... то тобто вони б ще захватили, але вже сіменок не вистачає. От що проблема. Тому риторика у них змінюється. У них міняється настільки маніпулятивна риторика, що вони знову будуть хитрити. От, карта Ліси говорить про те, що ну, будуть вже викручуватися, вибріхватися. На самом деле. Вони хотіли, знаєш, як то кажуть, в тебе ось у телевізор я бачу, да? от я його хочу, да? я лізу, ти мені дала по морді. Я така, ну ладно, я стул возьму, да? я опять лізу, опять дала по морді. Я така, ну ладно, вже в мене нема чим. Но телевізор я не, перех... ну, не перехотіла. Та, да, я з тобою буду договарюватися. я... Ну, ну, дай хоча б воно кота, щоб пішов. хоча б. Ну, а, ну раз телевізор не даєш. Ну, то есть, поняла, зрозуміла, приблизно така ж сама ситуація. Mm. Вони у них не помінялась риторика, вони бачать, що що там пішло не так, от не по їх плану, і uh, та дуже... Очень... У мене якраз є тоді зустрічне питання до вас, чи лишилися у них якісь, можливо, козирі або скриті плани, так? чи є їм щось ще такого нам висунути або зробити, щоб, щоб натиснути, як ви кажете, ось, забрати той телевізор? А ну-ка, чи є у них ще козиря в рукавах? А нема. Якщо були, вони вже примінили б. Ти ж бачиш, вони навіть орешни цим вроді стріляють, да? ну как-то так стріляють. І орешник нема чим просто. І ще щось таке. Тобто нема. От у них є багато понтів, але от бачиш, п'ятерка мечей, у них якби бы щось є, но нема з ким. Так от це буває або нема ким. Да, або твоя ця агресія невмісна, або то, що ти. Ну, взагалі, виходить, що ми їм оказали сопротивлення, про яке не очікувалося. при тому не очікувалося не тільки в воїнському, але й населення. Вони ж думали, що ми так сказати, вони думали далі. Вони нас тепер беруть карта, вони нас беруть тепер, знаєш, як то не мить, так катанням. Тобто вони на нас. На ізнос. Якщо було б чим, що нас там зносить. Вони б давно нас вже розтерли б, як ото какашку е, по бумажці, і все, пізайшли, пі забрали. Ну нема. тому вони нас тепер вот І карта ну, двойка мічей говорить про те, що ось не бачить. Бачиш, лисичка курочку не бачить. Тому нема у них чим. Вони нас із морем угу. питаються. От, про... а, а так, щоб взяти прямо, і ще що, партнери вже що не хочуть допомагати. От. Прикинь. А плюс ще треба їм оборонятися, то ж вони тільки нападали. О, тож, тобто, знаєш, от то у є учасся боксёри навчився нападати. Ну, молодець. А тут раз получил в зуби. Ой, а як же захиститься? А от ніяк. В этом Поэтому, а, даже Я даже дуже скажу, через якийсь час вони дадуть нову методичку своїм. Я вже це казала, я казала ще в 22 му году, що через время вони дадуть нову методичку своїм пропагандонам, і ті почнуть розказувати, що на самом деле э, українці стали добрі, хороші, і вообще, э, може бути, і не так треба було, може би, звісно, щось вийшло, а це генерали виноваті. Це вони пустили не туди ракету. Там і ще щось, і ще щось. Риторіка поміняється. Путін буде поганий, а росіяни будуть хороші. Ви згадали про партнерів. Я якраз збиралася далі обговорити дії, плани партнерів Росії, зокрема у цій війні. По черзі хочу розглянути, щоб не було у нас такого каламбуру. Спершу Північна Корея чи підтримувати майдалі підтримку чи підтримувати о, все, вже заговорюсь. Чи посилюватиме далі підтримку Російської Федерації? Так, да, Північна Корея прямо бажає Росію. Прямо mm -hmm. бажає. Їм... Вони готові ще давати. Якщо їх не будуть обмежувати, вони ще будуть давати. А, Як... Білорусь. Чи ось остаточно вони вже вирішили не втручатися в цю, в цю війну і Лукашенко А так, що вирішувати? Тут люди вирішують там трошечки друге. Люди вирішують одне, а Лукашенко вирішує друге. От ну, а Лукашенко, Лукашенко теж е, морозиться. Він такий, начебто, і так і любить Путіна, але і, і не чіпайте мене. От я собі краще, не Потому, що він розуміє, за ким плаче. Гаага -га. в нього він же ж на як би, як на службі Путіна. але в нього немає таких кошельків, як у Путіна. По цьому Білорусі буде і далі підтримувати. От дивися: дев'ятка Пентаклей да, і карта башня. Тобто розрушається, якісь, що вони давали для них. Картошку перестане давати йому. Дасть ось одну, як монетка, карташину і скаже, більше не дам. От, при, при всем він буде, що на його території щось mm -hmm. Я пройшло. Лукашенко один із перших, хто пожме українцям руку і скаже: ви знаєте, я запротялявся як мог. Я теж про це думала. Дивіться, чи є та ймовірність така, що все ж таки Лукашенко, ну, білоруси під командуванням Лукашенка, все ж таки вступлять в цю війну фізично. А не просто на словах, що вони підтримують Росію, а реально там цей наступ з боку... Ні, Вони дуже бояться. Вони дуже бояться. Во первых во і ще що вони бояться в Україну лізти, не тому, що а дуже Лукашенка, наприклад, боїться, що частина тих, хто прийде білорусі, вони просто перейдуть на нашу сторону. А потім ще й на Лукашенка нападуть. Поэтому він усю територію ще ладно, якби і то вже хватає, вже погрались, у вас нічого не вийшло. А люди, там не так бажаючих. там немає такої ненависті, вони не успіли обробити всіх білорусів, так як росіян. От у білорусів трошки чуть-чуть трошки наче мишлення їх важкіше на нас перете. Угу. Як щодо Китаю? Китай чи буде підтримувати Росію і надалі. А китайці ждуть, коли Росія обісреться. Вони хитрі жуки, вони, мабуть, що хочуть від Росії, і вони ждуть. Ох, маніпулятори. І вони ждуть. ні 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 Вони, кстати, вони більше нам симпатізують їм. О, цікаво, це до речі, дуже цікаво. Можливо, з'являться якісь нові гравці, неочікувані, які допомагатимуть надалі ворогам? Чи будуть хтось ще допомагати е, Росії нові гравці? Чи будуть нові гравці? Дивися, ті, хто допомагали раніше, вони вже зсякли, вони вже незадоволені, щось mm. вже затягнулося, і ще що і ну, територія. Далі я не, бачу, я не бачу нових гравців. Я бачу те, що можуть одна якась країна підпише з ними повторно якісь договори про поставку ресурсів. Вони будуть шукати нових партнерів, а партнерів нових я не бачу. Mm -hmm. А ну, ні, карта руйнації, ні. І ще у них навіть, вони про це не будуть говорити, вони можуть на світ говорити, розказувати дай улибатися, але ось ось сім'я розпадається. Тобто навіть та група людей чи країн, яка підтримувала, вони кажуть, ні, ну, чувак, ну ти обосрався, а ми ж, ну, ти ж должен був победитель, тоді б ми про щось говорили, а ти би, не победитель. Поэтому. А чи є серед е, наших е, партнерів, да, ті, хто підтримують Україну, е, країни, які зараз грають таку подвійну гру, і, можливо, таємно якось взаємодіє з Росією, шукаючи якусь певну собі вигоду? Сама перша країна це Америка. Я ізначально колись згадала, де було показано, що вони в дві корзини кладуть яйця. Вони і нашим, і вашим, і з ними вони таємно. Вот поэтому так сложно їм давить, тому що тут забирає, тут дає. Вот. І є країни, так, да, є країни, які, э, по-моєму, де там той орбан, отой перепуганий, це там. От, І хи... да, Польща тоже, вона така двояка. Це 100%. відсотково. Це стовідсотково. За останні треба конкретно кожну країну дивитися. Mm -hmm. Ну я думаю, що цього буде достатньо. Е, також хотіла запитати, можливо, ось ви кажете, що США веде подвійну гру та ж польща, яка прийняла дуже велику кількість наших біженців і ну відкрито те, з того що ми бачимо, допомагає українцям. Можливо, зараз за нашу спину і зерно висипає на рейси. Теж. Ну це теж є так. Тут е, така теж з дві сторони медалі. Було... Так, а таки як Бо поляки, такі ребята, якби їм не було вигадка, вони би не прийняли. Срали б вони на нас високої гори, І нас ніколи не було оцих отношень. Вони навіть на сьогодні на захід України, на той Львів, вони не кажуть, що там, наприклад, ми з вами друзі. Вони кажуть, це наше. Все. Ви мужики, mm -hmm. а ми голубая кров. все. Чи ведуться зараз за спиною України на якісь таємні переговори з Росією? У кого іменно? У Польщі чи вообще? Що ж це таке? Ало ало? Я нормально тебе чую, мене все ало, алло, ви зависли? Я? У мене а, хорошо. У мене щось зависло. Не знаю, так. давайте ще раз. Щось... Давайте ще раз. Тут буквально два питання, я вже буду вас. Хорош, хорошо. хорошо. Пані Лано, чи ведуться зараз якісь таємні переговори за спиною України там з Росією, з будь-якими іншими країнами? Чи йдуть таємні да, група людей? Да. От, притом ну, не всі ті, що... ті, що з нами в хороших відносинах, да, от Вони, ну, от, скажімо так, якась, якась частина точно є. І вже, і вже такі переговори вже були. Ізначально вони були. От, про що вони? Я хочу сказати: от дивися, карта, карта Десятка мічей і калісніза. Тобто, це люди, які можуть до нас приїжджати у Зеленському руку жати, да? а за межами, за межами вони все таки. І, до того, і вони ведуть переговори, як закінчити війну, навіть на тих умовах, які нам не підходять. От, вплоть до того, що вони потім будуть нас уговарювати, заставляти або підводити, що ми повинні От, території. Ми повинні відступитися. Про територію якраз було моє наступне питання, але е, території з заяв нашої влади Зеленський неодноразово останнім часом заявляв, що ми не будемо поступатися територіями. Одною з умов мирних перемовин є те, що е, ми повернемо всі території до початку повномасштабної війни. Чи дійсно Україна на дипломатичному рівні має ось такі наміри? Вона такі наміри має, але вона не досягне їх. У нас нема казарій. У нас немає що на що міняти. Ми зможемо обміняти тільки Херсонщину на Курщину. Все. Mm -hmm. А завойовані території Донецької, завойовані території Луганської, навіть, можливо, частина завойована Запорізької області вона не повернеться до нас дипломатичним путем. У нас нема чим крити. І, на жаль, карти говорять про те, що про втрату ми тіряємо. Mm -hmm. Ми втрачаємо. Можливо, чи розглядає наша влада зараз, що Крим, наприклад, чи всі окуп... та всі окуповані території повністю або частково залишиться у складі РФ заради миру? Тобто, ми віддаємо їм всі Маша, ні, наша влада але в тому... не розглядає. На жаль, ну коротше, дивись, яка ситуація. Не на жаль, а правильно би сказати, на жаль, кому. Е, на жаль, тим, хто, хто видвигає такі умови. Наша влада якраз і не розглядає, щоб ми щось їм залишали. Але для того, щоб. Ну, ситуація патова. Ті не можуть війну продовжувати вже, тому що вони не можуть продвигатися далі. От. І вони так, да, вони можуть цим ізмором довго тягнути, але вони всіх вже задрали, як то кажуть. А ми не можемо це отобрати, Ну, у нас немає чим відкрити. І ситуація такава, що треба буде поміняти состав договарюваючихся. І тоді тільки ну, перемовини здвинуться з місця. Ми з нашого боку чи з їхнього боку. З нашого боку, з нашого боку, буде змінений состав. Яким чином, яким чином буде усунена нинішня влада, це вже інше питання. Но, допоки вона буде, не виходить. От я жодного разу не побачила, щоб в мене було підписання Зеленським мирних перемовин на тих умовах, які зараз видваються. Нема. І інших нема. Просто нема. Це не говорить про те, що війна не зупиниться чи не закінчиться.